У квітні закінчився опалювальний сезон і з першого травня по тридцяте вересня в Україні будуть розраховані субсидії на неопалювальний період. Житлова субсидія у неопалювальний сезон. Що варто знати тим, хто її отримує? Кому її буде призначено автоматично, а кому слід зробити звернення? Про це ми будемо говорити далі із заступницею начальника відділу надання житлових субсидій Управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в області Оленою Митник. Вітаю, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас і вітаю слухачів.
Пані Олено, давайте спочатку роз'яснимо, для е, якої кількості жителів Чернігівщини взагалі е, нараховується е, житлова субсидія. Тобто, скількох людей це стосується?
Взагалі-то субсидія нараховується вразливим верствам населення, які потребують допомоги держави. Але по кількості я вам можу назвати тільки минулий рік, двадцять третій, тому що зараз так, не було перерахунку.
Тому що зараз ще лише йде обрахунок, так?
А в минулому році перерахунок був більше, ніж ста тисячам отримувачам житлової субсидії в Чернігівській області.
Понад сто тисяч жителів стосується саме ось це питання, про яке ми будемо з вами говорити далі.
Понад сто тисяч, так.
І е, давайте роз'яснимо, кому житлова субсидія нараховується автоматично в неопалювальний період. Кому не варто заморочуватись, скажімо так. Яким категоріям отримувачів?
Так, я, так, з першого травня взагалі починається новий період призначення житлових субсидій. І субсидії призначатися будуть з першого травня двадцять, дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І більшості населення це буде проводитись в автоматичному режимі. Пенсійний фонд для призначення житлової субсидії буде збирати інформацію стосовно доходів, за, враховуватись будуть доходи за другий квартал дві тисячі двадцять третього року стосовно кількості надання житлово-комунальних послуг і тарифів, і буде проводитись превентивна верифікація. Це буде визначатись право отримувати житлову субсидію. І якщо не буде, домогосподарство не пройде превентивну верифікацію, то в автоматичному режимі субсидія призначена не буде.
Як дізнатись от жителям, чи буде призначено автоматично субсидію? Чи все ж таки, якщо є якісь перепони у нарахуванні автоматично її, це відбуватиметься повідомлення, оповіщення, що, що це буде?
Так, це буде, ми маємо оповістити, сервісні центри мають оповістити про непризначення субсидії протягом трьох днів. Це може відбуватися, ну, скоріш за все, в телефонному режимі, тому що надіслати повідомлення письмове, ну, я так думаю, що неможливо буде всім. І на порталі можна буде дізнатися пенсійного фонду.
Угу. Ну, от про це детальніше і поговоримо. От е, ця процедура перевірки, от як ви казали, верифікації саме, а упродовж якого періоду вона відбуватиметься?
Угу.
Як ми почули, це понад сто тисяч жителів е, області, які отримували субсидію торік. А, як відбуватиметься? Тобто за...
В електронному вигляді збирається інформація.
за... Угу. Угу.
Протягом п'яти днів збирається інформація. І визначається право по наступним пунктам. Чи в домогосподарстві загальна площа житлового приміщення чи не перевищує ста тридцяти квадратних метрів, або житлового будинку не перевищує двісті тридцять метрів квадратних, але це не стосується дитячих будинків сімейного типу, і якщо в домогосподарстві є особа з інвалідністю, яка пересувається по квартирі на візку.
Цим категоріям буде призначено автоматично.
Ні, цим категоріям, цим категоріям так, буде призначена автоматично, але ж перевірка йде не тільки по площі, йде перевірка, чи є в домогосподарстві транспортні засоби.
Угу.
Якщо один і з дати випуска його не пройшло п'ять років, то субсидія не буде призначатися, або два транспортних засоби, дата випуску яких менше п'ятнадцяти років. Це теж це, це і є превентивна верифікація, перевірка права. Далі буде пенсійний фонд збирати інформацію щодо доходів, і якщо доход особа, яка станом на початок періоду, з якого розраховуються доходи, беруться доходи, а це буде з липня по грудень дві тисячі двадцять третього року, особа з віком, так, двадцять третього, за минулий період беруться доходи, і особі є вісімнадцять років, у неї взагалі нема доходів, або середньомісячний сукупний дохід менше мінімальної зарплати, або Є С В не сплачено, якщо в, у визначеному періоді.
двадцять четвертого, так? двадцять третього. Угу. Угу.
Є С В – це єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове соціальне страхування державне. От таким домогосподарствам теж не буде призначена субсидія.
Якщо була здійснена купівля рухомого, нерухомого майна на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень, а це дванадцять місяців перед зверненням, це теж відлік до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, тобто за рік.
Угу. За попередні. Угу.
Так, так. Якщо в домогосподарстві є просрочена понад три місяці заборгованість з оплати за житлово-комунальні послуги, якщо домогосподарством не повернена надміру виплачена сума житлової субсидії на вимогу пенсійного фонду або не сплачуються суми до повернення, якщо заборгованість по сплаті аліментів понад три місяці існує, якщо в домосп-, члени домогосподарства або члени сім'ї мають у власності більш ніж одне житлове приміщення, якщо у когось на депозитному рахунку є кошти в сумі більше ніж сто тисяч гривень, і якщо було за дванадцять місяців перед першим травня було здійснено купівлю іноземної валюти або банківських дорогоцінних металів на суму більш п'ятдесяти тисяч гривень.
Угу.
Оце все перевіряється, і якщо все добре в домогосподарстві і нема оцих всіх пунктів мною названих, то автоматично буде призначена субсидія.
Угу.
Якщо ні, то, на жаль, ні.
А от автоматично не буде призначено, якщо серед у, ну, от у людей, які отримували субсидію до цього, щось із переліку є, наприклад, там придбання нерухомості або, ну, взагалі якоїсь вартісної покупки було здійснено, то їм автоматично не перераховується чи не призначається субсидія в неопалювальний період взагалі?
Їм взагалі не буде призначена житлова субсидія. Вона ж призначається з першого травня на період, я, я назвала який, а розраховується з першого травня по тридцяте вересня на неопалювальний сезон. А потім в жовтні вона буде розраховуватись на опалювальний сезон. І ще я хочу зазначити, що е, е, існує, проводиться перерахунок житлової субсидії е, кожного серпня і кожного березня по доходам. Це визначено в положенні про порядок призначення житлових субсидій. І в березневий перерахунок ось відбувся в квітні. Якщо в жовтні призначалася субсидія по доходам за перше, перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, то в березні перерахунок пройшов по доходам за друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. І для багатьох може буде сюрпризом, що субсидія була, а тепер нема. А чого перерахунок? Якщо дохід збільшився, середньомісячний сукупний дохід збільшився або зменшився на понад п'ятдесят відсотків, то відбувається перерахунок. Якщо ні, то він видаляється.
Угу. А чи може таке бути, що е, автоматичний перерахунок не відбувся з певних причин, але необхідно для цього подати заяву, або е, давайте роз'яснимо, яким чином от зробити це і хто має взагалі на це право?
Так. Право на субсидію мають громадяни України, особи без громадянства або іноземці, які на законних підставах перебувають у нас в Україні.
Угу.
Тому звернутися може, може кожний представник домогосподарства може звернутися за субсидією, якщо він її потребує, і вона буде розрахована, субсидія.
Але так. Але все ж таки, якщо, наприклад, відбувся автоматичний цей перерахунок, перепризначення, точніше, автоматично не відбувся, що робити все ж таки людині, яка потребує субсидії?
Угу. Я раджу, я раджу звернутися в сервісні центри і з'ясувати обставини, за яких не відбувся автоматичний перерахунок.
Угу. Які це можуть бути обставини? Давайте пояснимо.
Прикладом.
Так.
Добре. Стосовно депозиту, депозитних коштів на депозитному рахунку більше, ніж сто тисяч гривень. Власник цього депозитного рахунку може зняти в квітні якісь там кошти, а нам прийде верифікація, що в нього є. Власник депозитного рахунку звертається за субсидію, надає довідку, що станом на перше травня в нього нема, вже нема цих коштів понад сто тисяч на депозитному рахунку. І йому буде призначена субсидія.
Якщо зняття сум, якщо зняття суми відбулось в травні, адже вже травень, це може зіграти роль, чи вже ні? Чи вже не буде призначено?
Якщо, якщо до першого травня на депозитному рахунку була сума сто тисяч, йому цій особі вже не призначиться субсидія. І якщо він зніме, а якщо, ну, я не знаю, ваше, ваше питання, якщо після першого травня у нього сто тисяч, то він, то він може не знімати.
Так. Угу. Тобто...
Тобто до першого не було, а після є, да? Ви так питали?
Угу, угу, угу.
То він може не знімати, бо е, саме на перше травня визначалося право, а після, ну, будь ласка, якщо він тримає депозитний рахунок свій після першого травня, то ми в наступному році знов будемо визначати право в дві тисячі двадцять п'ятому. І тут якраз його депозит сто тисяч на наступний, так, в наступному році, так.
Це може вплинути на подальше призначення субсидії. Які ще можуть бути приклади, коли все ж таки а, треба а, звертатись до пенсійного фонду із заявою про призначення субсидій? Ну, от, окрім депозиту, як ми розглянули його як приклад.
Ну, і ще можу назвати приклад по транспорту.
Так.
Е, припустимо, е, Транс... Ну, не враховуються мотоцикли, вартість яких не перевищує чотири, чотирьох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня цього року, і це шість тисяч сімсот гривень. Якщо мають у власності мопеди або причепи, це не впливає. Якщо автомобіль отриман, отриман особою з інвалідністю, це теж не вплине. І якщо батьки-вихователі або багатодітні сім'ї придбали авто, це теж не вплине.
Це теж не впливає. Угу.
Так.
Ви сказали отримання а, транспорту, отримання автомобілю. Тобто це якщо і придбання в тому числі?
Придбання в тому числі, значить, якщо особа з інвалідністю, а, і ще я забула, вибачте, якщо придбано автомобіль домогосподарством, як, в складі якого є особа з інвалідністю першої або другої групи внаслідок психічного розладу, або дитина з інвалідністю підгрупи А, або особа з інвалідністю з дитинства підгрупи А. Тобто це, це теж не вплине. А придбатися може частково за власні кошти, частково за кошти бюджетні такий автомобіль.
Угу. Тобто є такі певні винятки.
В кожному випадку, в кожному пункті мною названому є випадки, є винятки.
Угу. А давайте роз'яснимо тепер детальніше. От відбувається а, автоматичний, а, автоматичне перепризначення субсидій у разі, якщо там в людини була якась купівля а, суттєва, а, або ну, там змінились доходи і таке інше. А, ви говорили про те, що сервісний центр звертається потім до а, цих людей, яким була раніше призначена субсидія, так?
Так, увідомляє, повідомляє.
Повідомлення.
Так, тим домогосподарством повідомляється про це.
Угу. Що надалі субсидії не буде в неопалювальний період, так?
Угу, угу.
А коли можна тоді звернутися з заявою о, от про те, що все ж таки домогосподарство хоче надалі отримувати субсидії і, по суті, має на це підстави?
Якщо було придбання на понад п'ятдесят тисяч гривень, то тільки по, коли минуть дванадцять місяців з місяця придбання.
Угу.
І ще я хочу сказати щодо купівлі. Якщо було здійснено продаж єдиного житла, а протягом шести місяців з дня продажу купівля єдиного житла, то це не впливає на право отримання субсидій.
Але ж для цього потрібно звернутися за субсидією і надати копії договорів, угод про продаж і про купівлю.
Коли варто от надавати ці документи і, власне, писати заяву про призначення субсидії? В який період, після чого?
В який період? Ну, якщо не підтвердиться от ті названі мною верифі... ну, превентив... превентивні так, заходи, не підтверджуються, людина може звернутися в травні і в червні, по тридцяте червня включно, і тоді призначиться субсидія з травня.
Угу. Угу.
Тобто можна протягом двох місяців звертатися за призначенням субсидії з травня. Якщо, припустимо, не призначена субсидія внаслідок того, що утворила заборгованість понад три місяці за житлово-комунальні послуги, і сума цієї заборгованості перевищує шістсот вісімдесят гривень, то протягом двох місяців можна або сплатити, погасити заборгованість, або укласти угоду реструктуризації боргу, або, якщо вважає заявник, що борг недійсний, оскаржити його в суді, і якщо відкрите провадження по скарзі, то субсидія буде призначена з травня.
Саме з трав... з початку неопалювального періоду?
Спочатку, з травня, так. І, і, і право, визначиться право, і субсидія з травня буде призначена, і по тридцяте квітня буде розраховувати наступного року.
Угу. Наступного року саме. З якого саме періоду для тих, кому автоматично буде перераховано субсидію, з якого періоду вона нараховується? Так само з травня?
З першого травня нараховується субсидія, в наступному місяці виплачується.
Угу. І вона відбуватиметься, як ми говорили, по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, правильно?
Так, так.
А перерахунки от в зв'язку із зі зміною там доходів і таке інше, це буде впливати потім в подальшому на отрим...
На розмір субсидій буде впливати.
на розмір і на...
Так, на розмір.
А на саме на отримання не буде?
Саме на розмір. А на право ні.
Угу. Тобто людина потім упродовж року матиме змогу отримувати субсидію. Не.
Так, так. Я хочу сказати, що е, якщо змінюються тарифи на комунальні послуги, то субсидія може призначити, призначатися протягом трьох місяців з місяця зміни тарифу. Тобто, припустимо, у нас в червні зміниться тариф на, там, на холодну воду, припустимо. То можна подавати, призначати житлову субсидію протягом з червня, якщо звернеться і в червні, і в липні, і навіть в серпні. Можна буде признати, призначити з червня.
Угу.
Так,
Тобто це можна робити упродовж цього неопалювального.
трьох, трьох місяців з дати, з місяця зміни тарифу.
Угу.
Все можна.
Відповідно до умов, які створюються, і, і якщо людина має підстави отримувати субсидію, що тоді варто робити от у разі зміни тарифів на комунальні послуги?
Так. У разі зміни тарифів субсидія, призначена вже субсидія, перераховується автоматично.
Угу. Так само автоматично.
Так, так, автоматично.
Угу. І якщо є участь е, самого отримувача субсидій потрібна в цьому чи, чи ні?
Запускається перерахунок. Ні.
Підписи які?
Звертатися в зв'язку з зміною тарифів не потрібно.
Угу. Пані Олено, я вам дякую. Єдине, на завершення, давайте ще раз нагадаємо, куди звертатись у разі того, якщо в людини, яка розраховувала на субсидію, її вже після автоматичного переліку перерахування не буде. Куди звертатись, де отримати відповіді на запитання, які турбують тих, хто ну, там, з тих чи інших причин не може отримувати субсидію надалі?
Я хочу сказати, що звертатися можна в сервісні центри, в ЦНАПи. Звернення на субсидію можна подати по спрощеній системі через портал Пенсійного фонду і через портал Дію теж можна. Але для цього потрібно мати цифровий електронний підпис. І ще я хочу наголосити, кому автоматично не призначиться субсидія не тільки за верифікацію, за результатами верифікації, а згідно порядку про положення про порядок призначення житлової субсидії. Обов'язково потрібно на новий період звернутися внутрішньо переміщеним особам, тим особам, які орендують приміщення житлове з договором оренди, домогосподарствам, в яких фактична кількість проживаючих менша, ніж кількість зареєстрованих осіб, у тим особам, у кого в попередньому опалювальному сезоні субсидія була равна нулю, дорівнювала нулю.
Угу. Угу.
І одержувачам житлової субсидії на тверде паливо і скраплений газ. Їм щорічно потрібно звертатися.
Угу. Тобто це ті, та категорія людей, які мають обов'язково звернутися із заявою про отримання субсидії.
Категорія. Так, так, так. Так, так. Їм автоматична субсидія не перераховується.
І це треба робити постійно саме цим категоріям, звертатись.
Щорічно.
Угу.
Вони можуть не звертатися обов'язково в травні, там, червні. Якщо домогосподарство влітку і не отримувало субсидії, то можна звернутися на опалювальний сезон. До речі, отримати субсидію на опалювальний сезон теж можна з жовтня, якщо звернулись в жовтні і в листопаді, до тридцятого листопада.
Угу. Уже безпосередньо, коли розпочався опалювальний період.
Так, так, так.
Угу. Ну, про це ми будемо говорити вже безпосередньо ближче до того періоду. Дякую за роз'яснення саме з теми на нарахування субсидій у неопалювальний період. Нагадаю нашим слухачам, що це була заступниця начальника відділу надання житлових субсидій, управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг та житлових субсидій і пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Олена Митник. Дякую вам.
Дякую вам.